Два рукам, що пахнуть хлібом. Друзі, знаходимося ми на випробувальному полігоні заводу ВК «Technopol». І зараз продовжуємо випробовувати нашу нову одиницю техніки. Називається Volta LS. LS – це Living Soil, живий ґрунт. Це агрегат, який дозволяє нам що весною, що осінню при мінімальних затратах підготовити ґрунт до прямих посівів. Зараз на цьому полі у нас, як бачите, є палиця, залишки рослині від соняшника. Також тут був у нас декілька років тому була люцерна. Ну, вона вже така місцями дуже, дуже випавша. В минулому році вона трошки нам проблем тут предоставила, і зараз також є. І зараз ми за допомогою цього агрегата чудово двічі проходимо при мінімальних затратах топлива, при швидкій обробці і відразу ззаду сіємо овес. Так виглядає зараз поле. Зараз покажемо, де один раз пройшов цей агрегат, де двічі, для того, щоб ви розуміли, навіщо ми це робимо. Так як в минулому році тут у нас був прямий посів, то залишилася така нерівність, бугри по полю. І зараз наш оператор Богдан це продемонструє. Також є велика кількість люцерни, ще раз повторюся, залишилася, і палиця. Палиця нам заважає в посіві, і тобто ми для того, щоб пришвидшити також її мінералізацію, то ми її маємо подрібнити. А я думаю, що нам саме рослинні рештки люцерни, її кореневі волоски, там коренева система відмерша, тому що після того, як ми зараз зробимо цим агрегатом, ми ще зробимо гліфосатну обробіток після посіву, там через 3-4 дня, я думаю, до всходів, щоб поборотися саме з корінням, тому що ви знаєте самі, що вона знову буде відростати, якщо ми просто приберемо її верхній слой, то нічого з неї, в принципі, не буде. Вона ще краще буде тоді рости. І зараз покажемо ось На цьому участку ми так по діагональки взяли спеціально вам, щоб показати. Отут один раз вона пройшла, ну тут, можливо, трошки менше було цих рослинних рештків і люцерни. Але ось, бачите, люцерна, тобто, ну, вона видьоргується, але дуже слабо. Ну, воно її якби прим'яло. А тут ось відразу 2 метри, то тут уже двічі пройшла наш агрегат. І тут уже більше подрібнено і краще вирівняно саме поле. Так, звичайно, це ось коріння нам потрібно буде боротися, ну, мінімум 3 літра гліфосата для того, щоб прибрати, вбити цей корінь. Ну, отак. Тобто, це все відбувається. І бачите, фон поля у нас вже більш-менш вирівняний. І зараз відразу після проходу цього агрегату у нас зайде анкерна сівалка, посіє. В неї дуже гарна там система висіву, тобто він дуже гарно копіює ґрунт. І за рахунок цього ми посіємо на глибину 3-4 см, отримуємо всходи, а висота вже самих рослин, то звичайно, що овес він височенький, тобто уборки з врожаєм у нас не буде. Тобто це така вихід із екстремальної ситуації. Тому дякую, друзі, що ви з нами. Пишіть, будь ласка, коментарі, підписуйтесь на канал і ставте лайки. Все буде Україна!